Привіт, дорогі глядачі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми з вами дізнаємося, як приготувати мариновані огірки для сендвічів та бургерів, які стануть відмінним доповненням до улюблених страв. Вони додадуть свіжості та оцтової гостроти, що робить будь-який бургер неперевершеним. Отже, які інгредієнти нам потрібні? Почнемо з основи. Вам знадобиться 6 склянок теплої води, в якій ми розчинимо чверть склянки крупної солі. Це буде база для нашого розсолу. Ми також використаємо 1,4 кг свіжих огірків. Щоб завершити смакову палітру, додамо 2 склянки білого винного оцту. Продовжимо з ароматними добавками: 4 головки часнику. Його слід розім'яти виделкою або подрібнити, щоб він віддав свій чудовий аромат. Для спецій будемо використовувати 2 столові ложки коріандру та половину чайної ложки фенхелю. Не забудьте про 3 великі парасольки кропу, вони додадуть особливого аромату нашим маринованим огіркам. Починаємо приготування. Спершу візьміть теплу воду і розчиніть у ній сіль, додайте коріандр, фенхель та кропові парасольки. Залиште суміш настоюватися. Тим часом візьміть гостру овочечистку і ретельно поріжте огірки на тонкі скибочки. Щоб скибочки були ніжними, за бажанням можна зрізати з огірків шкірку. Далі покладіть підготовлені скибочки огірків у велику миску і залийте їх розсолом. Притисніть огірки тарілкою, щоб вони не спливали, і закрийте рушником. Це можна залишити на добу, не обов'язково в холодильнику, достатньо кімнатної температури. Наступного дня настав час розкласти огірки в банки. Якщо ви плануєте довго зберігати огірки, потрібно стерилізувати банки парою. Наповніть банки огірковими скибочками і додайте попередньо підготовлений часник. Тепер до нашого розсолу додамо весь винний оцет, суміш розігріємо та доведемо до кипіння. Гарячим розсолом заливаємо огірки в банках до самого верху. Щоб забезпечити тривале зберігання, поставте банки у водяну баню на 30 хвилин. Ваші мариновані огірки для сендвічів та бургерів готові. Насолоджуйтесь їхнім смаком у будь-який час. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забудьте залишити коментар. До нових зустрічей на кулінарних пригодах.